Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами розбирати тонкощі нелегального ринку підакцизних товарів в Україні. І останній час ми здебільшого говоримо про сигарети. Я не думаю, що тут треба зайвий раз пояснювати, чому ми це робимо і чому саме сигарети в фокусі нашої уваги. Ну, по-перше, двадцять три мільярди гривень втратив, втратив наш бюджет минулого року через існування цього ринку. А по-друге, цей ринок постійно зростає. Вже чверть ринку, кожна четверта пачка сигарет, яка продається в Україні, вона є підробкою або нелегальним імпортом, контрабандою, або підробленою. І це стає для нас проблемою, тому що ми втрачаємо гроші. Про це, до речі, навіть міністр внутрішніх справ Клименко говорив нещодавно в одному з інтерв'ю.
Поки ми допомагаємо податковій, поки разом С Б У, разом поліція, разом БЕБ підрозділи, ми знаємо, що ми об'єднались навколо загальної проблеми для того, щоб сірий ринок, в першу чергу табачної продукції, був знищений в нашій країні. І був тільки тому, що це великі втрати для бюджету держави. Те саме зі спиртом і так далі. І я впевнений, що за кілька місяців тут порядок буде повністю наведений. Від розкладушок в метро і від продажу в метро до більш великих партій, які там фурами відправляються в той чи інший регіон держави.
Сьогодні ми зібрали тут на різні пачки з різних місць, про це розкажу за кілька секунд, і будемо відправляти їх в Київський науково-дослідницький інститут судових експертиз. Це установа, яка, ну, це найвища експертна установа в Україні, яка робить експертизи по всіх кримінальних провадженнях, по будь-яких там кримінальних справах, і вони можуть визначати, ну, такі речі, ну, які, ну, ані на око, ані якимось навіть власним лабораторним дослідом ти не встановиш. Що ми тут зібрали? Значить, у нас є, по-перше, це чотири пачки тих сигарет, які минулого разу я досліджував в своєму відео, які я придбав в Києві. Це сигарети двох брендів, в мене залишились запакованими. Це типу сигарети від Philip Morris, Parliament і Bond. І це British American Tobacco, Rothmans і Kent. Ось ці чотири пачки, вони запаковані. Друга партія, ми до них ще зараз повернемось. Друга партія сигарет – це ті сигарети, які ви точно чули, були затримані нещодавно в Києві, і в Києві БЕБ знайшло, і на кордоні з Румунією кілька бензовозів, газовозів, які були запаковані сигаретами, які знайшли, два бензовози затримали на кордоні, один бензовоз покинутий на стоянці, ще одну таку фуру з цими сигаретами БЕБ затримало в Київській області. І ось мені вдалося отримати завдяки Небайдужим громадянам. Вони мені прислали якраз на дослідження ці три пачки. Це перше, це Мальборо, виготовлене начебто для duty free. Тут немає ніякої е, акцизної марки, все іноземною мовою. Виробник написано, що це просто вироблено компанією Philip Morris. І е, дві пачки, ну, загадкові для українців. Я думаю, що мало хто бачив такі сигарети. Це е, сигарети Піраміде. Вони теж без акцизної марки з написом Only for Duty Free. І сигарети Marble, теж без акцизної марки, теж для Duty Free. І е, я придбав ще одну пачку, зараз поясню, чому вона стала фігурантом нашого дослідження. <clears throat> Це сигарети «Мустанг» виробництва української е, компанії «Українське тютюнове виробництво». Ось вона. Ось можна її так роздивитись. Е, це сигарети, які офіційно виробляє та сама скандальна фабрика Гоща, про яку ви теж е, читали в моєму телеграм-каналі. Хто не підписаний, будь ласка, зробіть це, тому що не все виходить в Ютубі, а інформацію я публікую дуже багато. Це один, е, одна з компаній-претендентів на те, що саме вона займається виробництвом підробок. Що ми будемо запитувати у е, нашого інституту поважного дослідницького, який буде робити нам експертизу? <clears throat> Ну, по-перше, я хочу запитати їх, чи є співпадіння в моменті виробництва цих пачок. Тобто це проводиться трасологічна експертиза, за якою визначається, чи є, е, наприклад, ось ця пачка Ротманс, умовно, да, і оце Мальборо, чи вироблені вони на одному обладнанні. Тобто кожне обладнання залишає свої унікальні сліди, так само як там рушниця або автомат стріляє, залишає унікальні сліди, так само будь-яке обладнання, яке працює, воно залишає унікальні сліди. І от експерти цього інституту, вони можуть це встановити. От я хочу встановити, чи є співпадіння між пачками, які я придбав в Києві, в кіоску по п'ятдесят гривень різних брендів, між сигаретами, які були вилучені БЕБ і, і ДБР, здається, на кордоні з Румунією в газовозах, і цією пачкою, яка е, виготовляється цілком офіційно фабрикою в Гощі. Сигарети бренду «Мустанг». Це перше питання. Друге питання. Е, чи співпадають між собою оці, ну, умовно, да, ми маємо парламент, який виготовляє типу Philip Morris, і Кент, який виготовляє British American Tobacco. Чи е, виготовляється це на одному обладнанні? Тобто, якщо в нас є два різні бренди, і е, Вони виготовляються на одному обладнанні, це означає, що це не один виробник, да? Це підробка. Е, наступне питання – акцизні марки. Те, що я вже зазначив, цікаво дізнатися, чи є вони справжніми. І от, до речі, навіть візуально от можна зараз побачити, наприклад, на пачці «Мустанг», яка виготовлена двадцятого року, двадцять другого року, вибачте, і «Кент», який виготовлений двадцять третього року, акцизні марки на них дуже-дуже схожі. Да? Ви бачите. І мені цікаво, чи є ці акцизні марки справжніми або підробками. А окремо в е, інституті, в який ми будемо звертатись, науково-дослідницький інститут судових експертиз, в них є своя база різних досліджень різних сигарет. Можливо, вони зможуть встановити співпадіння з тією інформацією, з тими е, трасологічними зразками, які в них є в наявності. Це дуже серйозний експеримент. Я не знаю, скільки він буде по часу тривати. Для вас на цьому етапі все завершується. Я <clears throat> починаю займатися зверненням до наукового інституту судових експертиз. Ну і через якусь мить до вас повернусь з результатами, і ми розберемо, що ми з вами дізнались. Поїхали! Ну що, друзі, пройшов місяць з моменту того, як ми передали в КНІСЕ наші зразки сигарет на експертизу. Вони її зробили, велика їм за це подяка, зараз будемо розбирати. Окрім цього, за цей час пройшло дуже цікаве засідання фінансового комітету по ринку нелегального ринку тютюну. Такі речі там відбувались. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, той бачив текстову трансляцію. Мені вдалося там виступ, виступити, про це теж сьогодні поговоримо. Давайте почнемо з експертизи. Що вдалося з'ясувати експертам? І це, друзі, це офіційна інформація, підтверджена справжніми фаховими експертами, а не просто наш тут журналістський, ой, розібрали пачки, поколупались в них. Це серйозний документ. Перше, що ми питали, і відповідь, яка мене відверто розчарувала, я запитував експертів, чи є співпадіння між цими пачками, які я передав їм на експертизу, з тими зразками, які вони досліджували всі ці роки. Чому я це запитував? Тому що відповідь на це питання, вона б дала можливість встановити саме виробників. Ну, тобто, КНІСЕ міг сказати, що, наприклад, ось ці сигарети є підробкою, і е, ми досліджували схожі зразки, які співпадають з е, тією трасологічною експертизою, яку ми провели по цій пачці, з такими-то зразками, і вони виготовляються на такому-то підприємстві, на такій-то лінії. Але експерти КНІСЕ сказали, що вони цю інформацію надати не можуть, тому що вона, по-перше, захищена досудовим розслідуванням в різних кримінальних справах, по-друге, така велика кількість цих зразків, що їх співставити дуже-дуже непросто. Ну, окей, можливо, в рамках журналістського запиту вони таку інформацію надати не можуть, але я думаю, що правоохоронці при бажанні це легко встановлять, перевірять, в них такі можливості є.
Друге питання, і тут вже ми отримали повноцінну експертизу. Ми попросили їх провести, зацитую, да, як я сформулював питання, чи є зразки пачок сигарет Марбле, Піраміди, Мальборо, Мустанг, Парламент, Кент, Ротманс, Бонд виготовленими, склеєними, сформованими на одній й тій самій виробничій лінії? Якщо так, то які марки сигарет між собою співпадають за спільними ознаками? Я не буду зачитувати кілька сторінок самої експертизи, я зачитаю вам її висновки. Ви зараз на екрані я покажу табличку, хто хоче, робіть стоп-кадр, вивчайте, деталізуйте, якщо ви прихильник точних формулювань. Тобто, що з'ясували вони по співпадінням? Сигарети, які я купував в Києві в одному з кіосків по п'ятдесят гривень різних брендів, це були в нас Парламент, Ротманс, Кент, Бонд. Чотири пачки по п'ятдесят гривень, я придбав їх в Києві. Експерти встановили повне співпадіння а, ліній виробництва, на яких ці пачки вироблялися. Тобто від параметрів зовнішніх пачки до е, фольги, яка всередині, до точок склеювання, тобто до дрібниць. Ще раз дивіться табличку, розбирайтесь. Ці чотири зразки виготовлені на одній лінії. Тобто це один нелегальний виробник. Інше співпадіння експертам вдалося з'ясувати між пачками е, Марбле і червоним Мальборо. Це сигарети, які були виявлені на кордоні в газовозах е, і затримані ДБРом, і потім Бюро економічної безпеки. Було затримано кілька газовозів, ми про це вже згадували. І от е, сигарети, які знаходились в них, е, це були піраміди, Марбле і червоне Мальборо. Всі вони типу для duty free. Так от, експерти встановили, що Марбле і Мальборо, в них виявлені співпадіння по виробництву від, в тому числі, фольги, як вона приклеєна, як вона, як сформована пачка і як самі параметри склеювання пачки і запаковки сигарет, вони свідчать про те, що Марбле і це Мальборо виготовлені теж на одній лінії. Що таке Марбле? Що це за бренд, звідки він взагалі взявся? Якщо по першій, е, першому набору пачок ми розуміємо, що це просто підробка, то з Марбле ситуація незрозуміла. За однією інформацією, ці сигарети є китайськими, інші кажуть, що вони виготовляються в Об'єднаних Арабських Еміратах. І е, люди на ринку, експерти, вони кажуть про те, що це такі сигарети, які можуть вироблятись Ким. Тобто це такий міжнародно визнаний бренд підробки сигарет, ну, сигарети класифікації Illicit Whites, сигарети, які виробляються виключно для нелегального ринку. І от о, вони можуть вироблятися як за межами України, так і в Україні. І ми бачимо, що всередині країни з'явилось обладнання, з'явилась якась група людей, які на одній лінії виробляють ці марбле і почали виробляти підробку червоних сигарет Мальборо абсолютно а, такого європейського формату, який можна придбати в duty free, і ці сигарети виробляє одна фактично людина, одне підприємство, одна виробнича лінія. А, далі. По сигаретам «Мустанг» і е, «Піраміди». «Мустанг» – це сигарети українське тютюнове виробництво фабрики Гоща, це їх офіційний бренд, я про це говорив. Е, і сигарети «Піраміди», вони виготовлені на різних лініях. Тобто, фактично, по виробництву, да, щоб підбити підсумок якийсь. Ми маємо зафіксовані експертами чотири незалежних лінії по виробництву сигарет в Україні. Одна лінія, вона виробляє там Парламент, Кент, Ротманс, Бонд і, я так розумію, інші бренди, які я зафіксував в кіоску в Києві, тобто повну лінійку. Інша лінія, вона виробляє червоне Мальборо під е, виглядом для Duty Free і сигарети е, Марбле, можливо, ще якісь бренди. Ну, це ж просто те, що ми їм надали на експертизу. Це друга лінія. Третя лінія виробляє сигарети Піраміде, теж такий е, світовий контрабандний бренд. І е, четверта лінія, начебто, типу офіційно виробляє сигарети «Мустанг», але зараз ми до них ще з вами повернемось. Не все так просто з ними. Наступне питання: я просив е, розібратись в тому, що це за акцизні марки, чи справжні вони, і чи можна встановити, хто їх взагалі виробляє. І от експерти встановили, що на всіх п'яти зразках, які були передані на експертизу, акцизні марки є підробними. Вони дуже детально розібрали, ще раз, хто хоче, почитайте, до мікродруку, знаків тексту, люмінесцентними властивостями. Розібрали, що ці марки, вони дуже схожі на справжні, але вони не є справжніми, і між ними теж є фактичне співпадіння. Тобто, чи є вирогідність того, що, що акцизні марки, які є на пачці «Мустанг», які е, виробляє Гоща, і підробленому Парламенті, Кенті, Ротмансі і інших брендах, тут в мене ще є Кемел, да, з, зі старого експерименту, чи може бути, що ці акцизні марки, вони е, вироблені на одній лінії і потім там розповсюджені е, серед виробників контрафактних сигарет? Запросто.
А, ну, отакий, якщо дуже коротко, результат цієї експертизи, тобто марки підроблені і чотири лінії, які виробляють в Україні нелегальні сигарети. Дуже шкода, що результати експертизи ми не отримали до моменту засідання фінансового комітету парламенту, яке було присвячене нелегальному ринку тютюну, яке відбувалось більше трьох годин і було просто феєричним. Я думаю, що результати цієї експертизи вони би теж заграли яскравими фарбами, але і без того ми почули на ньому багато важливої інформації. Зокрема, голова фінансового комітету Данило Гетманцев, і це, ну, і це прозвучало офіційно на всю країну. Він напряму заявив про те, що з середини березня оця компанія, Українське тютюнове виробництво, фабрика в Гощі, почала, а, вірніше, відновила нелегальне виробництво підробок сигарет Ротманс і сигарет Кемел. Тут подібні зразки в мене є. І це говорить голова комітету на всю країну.
Українське тютюнове виробництво. Це інформація від ринку. Інформація від ринку. Тобто не, е, ма, не, не треба мати повноважень, не треба бути правоохоронцем, аби встановити, що е, в Рівному з чотирнадцятого нуль третього двадцять четвертого року відновили продаж контрафактних сигарет Кемел та Ротманс по ціні п'ятдесят вісім гривень. Представники товариства У Т В привезли їх в мережу «Сотка», ФОП Максимчук, в мережі тридцять торгівельних точок, які здійснюють цю реалізацію. Це бренди. Це саме бренди.
Податкова теж порадувала інформацію. Вона сказала, що оця фабрика «Українське тютюнове виробництво», яка закуповує тютюн, а, а офіційно нічого не виробляє, вони заявили про те, що в їх склад з тютюном прилетів дрон і шахед, і все просто було знищено. Немає сировини, нема з чого робити сигарети.
В фабрики в Рівному було влучання в склад, в якому зберігалося дві тисячі чотириста сімдесят тонн сировини. Є відповідне кримінальне провадження, все це задокументовано.
Щаслива випадковість, яка кажу. Там, де склад, оце Путін проводив ер ен бе о і, напевно, визначив це як стратегічну мету для знищення склад Рівненської фабрики, де зберігалася, де зберігалася продукція.
Тобто це якийсь сюр просто, друзі, розумієте? Просто якийсь сюр. Фабрика закуповує сировину, офіційно вдень нічого не виробляє, бо податкова сидить на підприємстві для моніторингу, чим вони там займаються, вони нічим не займаються. Ніхто ніякі сигарети не виробляє. Потім, скоріш за все, коли податкова вночі їде з підприємства, бо вони не можуть вночі там чергувати, вночі фабрика виробляє Свої сигарети, виробляє підробки, клеїть підроблені акцизні марки, випускає це все на ринок, а, а потім каже: ой, вибачте, в наш склад прилетів шахед і сировини нема. Нема.
Справа в тому, що я спеціально сказав про режим роботи підприємства і наші повноваження. Тобто я працюю, вірніше, наші перевіряючі працюють в режимі роботи підприємства. Фактично, ну, будемо говорити прямо, це вони працюють в денний час, денний час роботи підприємства. І е, в інший час доби я їх не можу перевіряти в силу функцій, які в мене сьогодні є, ну, які є в Державній податкової службі. Тому е, е, впевнено, що є ризик роботи в інший час, коли відсутні працівники Державної податкової служби, оскільки абсолютно нелогічним є ті цифри, про які я зазначив. Тобто, фактично, навіщо тоді постає логічне питання, навіщо інші потужності підприємства, якщо на протягом семи місяців абсолютно не використовуються навіть наполовину, навіть наполовину ті потужності, які в них є.
Тобто давайте називати речі своїми іменами. Ви вважаєте, що вони, ну, тобто є така ймовірність, що вони виробляють цю продукцію вночі.
Я б не виключав би такої ситуації.
Сировини нема, підприємство не працює, а, а сигарети на ринку є. І ніхто не може це довести. І Бюро економічної безпеки, яке питають, а що ви робите? Де ваші результати роботи в кримінальних справах? Ви ж затримуєте, розслідуєте. А БЕБ звітує, ми притягнули до відповідальності водіїв вантажівок, які перевозили ці сигарети. Офігенний результат.
Що стосується вилучення тридцять першого першого двадцять третього року на Закарпатті в газовій цистерні тютюнових виробів, це сто сім тисяч пачок. Значить, було скеровано до суду цю справу. Суд виніс у вересні вирок. І ця справа вже відповідно
А вирок, вирок кому він виніс?
водієві, да.
Ну, до водіїв зараз ми повернемося. А е, скажіть, будь ласка, а де цигарки?
За рішенням суду передані для утилізації.
Так вони утилізовані?
За інформацією детективів, ще поки ні.
А можна, а чому ні?
Ми, ми, ми собі такі питання не задавали, але якщо потрібно, вияснимо, проінформуємо.
А можна е, да, надати відповідь, де вони зараз знаходяться фізично, щоб ми їх могли побачити, бо за нашою інформацією... Е, де...
Ну, все може бути, да, звичайно. Добре, ми проінформуємо вас, де вони знаходяться і як, як перевіримо.
Так само, як БЕБ не може е, зробити експертизу. Вони на комітеті сказали, що вони більше року ще роблять якісь там експертизи. Ми за місяць зробили журналістську експертизу. Що рік робить БЕБ, намагаючись з'ясувати, що? Теж ніхто не може пояснити.
Скажіть, будь ласка, а хто їх виробив?
Ну, поки що ми не можемо, ця інформація тільки є оперативною, тому ми не можемо зараз проінформувати про те, що ми, і сказати про те, що ми встановили місце виробництва по цим фактам.
Я, я,
Але ми над цим працюємо для того, щоб довести до, до, до того, щоб повністю знищити це негативне явище.
я, я вам поясню, да, я розумію, всі працюємо, що результату нема. Я вам поясню, чому я питаю. Тому що на засіданні, на засіданні тимчасової слідчої комісії представники Бюро економічної безпеки щодо е, е, епізоду з е, цистерною, на питання, чому е, це було, був рік тому, е, рік тому був, на питання, чому нема рішення якихось процесуальних по цій справі, вони відповіли, що е, справа, да, і хто виробив цигарки, вони відповіли, що вони знають, хто виробив, і, але для того, аби довести, вони відправили це на експертизу.
Угу. Угу.
І, е, власне, е, ну, точно з березня минулого року експертиза повинна була бути вже завершена, мені так здається. І по е, тому, ну, знову ж таки, невеликому, невеликій кількості ліцензіатів, які проводять діяльність з виготовлення цигарок, ну, не так вже багато треба цих слідчих дій провести, аби вилучити е, ну, зразки продукції, яка виготовляється е, там в Гощі, в Тернополі, в, е, в Львові, в, навіть на чотирьох великих підприємствах, ми їх також повинні підозрювати. І е, зробити цю експертизу. Ну, рік же точно не потрібен для цього.
І отакий, друзі, в нас глобальний абсурд. Причому е, обсяг, щоб ви розуміли, е, обсяг виробництва цих нелегальних сигарет сто сімдесят тисяч ящиків на місяць. По цих цінах, там приблизно п'ятдесят-шістдесят гривень за пачку, це близько шістдесят мільйонів доларів щомісяця шурують нелегальні виробництва і нелегальні лінії цих сигарет. І ніхто нічого не може з цим зробити. Всі можуть лише констатувати: ми затримали бензовоз, ми затримали газовоз, ми виявили якусь там лінію, показ... Але ж ті ключові лінії, які виробляють ці сигарети, вони працюють, вони починають підробляти світові бренди, скандал виходить за межі України, нас тикають носом.
Окрім, насправді, виробництва під торговими марками іншими, також у нас є великий ринок нелегального тютюну підробок, тобто підробок під міжнародні торгові марки. І спілкуючись багато, працюючи з повномасштабного вторгнення з міжнародними партнерами, особливо з Європейською комісією, там представництвом Є С і європейськими нашими партнерами, ви, мабуть, знаєте, що захист прав інтелектуальної власності у нас, ну, один з вимог і один з критеріїв нашого членства в Європейському Союзі, євроінтеграції. І ну, це, це проблема, яка, на жаль, в Україні зараз дуже-дуже заважає нашій повноцінній нормальному руху до Європейського Союзу і до європейських норм. І дуже страждає саме питання захисту інтелектуальної власності. І до нас звертаються європейські партнери по цьому питанню весь час.
Нещодавно вийшла стаття в Польщі, газета «Виборча» написала про те, що ці гроші могли б піти на українську армію, але насправді вони, вони осідають в кишенях тютюнової мафії, і Україна стає лідером нелегального ринку сигарет в Європі. І це не просто якесь там бульварне видання, це одна з головних і ключових газет в Польщі пише таку статтю, і нам надягають просто на голову, на голову цю історію. І е, от мій виступ, коротенький хочу фрагмент, мав можливість на комітету виступити зі своєю позицією, озвучив просто ці цифри і сказав, що, ну, друзі, від вашої, з вашої роботи такої, з вашої такої боротьби українці вже просто сміються.
Справді важливу тему обговорюєте, і подяка від е, суспільства за те, що ви це робите, але з іншого боку, от я веду текстову трансляцію засідання, ви почитали коментарі, які пишуть люди, е, ну, це, це просто жах. Да, всі висміюють е, формату, не формат, а те, як виправдовується існування цієї проблеми, і це теж жахливо, тому що о, всі ми о, ведемо ці роки цю боротьбу з нелегальними ринками. Я, як журналіст, там, від початку вашої каденції, каденції теж цю тему супроводжу. Одну цифру хочу озвучити, як ви кажете, Данило Олександрович, інформацію з ринку. От нелегальний ринок каже, що щомісячна квота на виробництво нелегальних сигарет в Україні – це сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч ящиків. І е, сума, на яку е, виходять виробники нелегальні, це приблизно шістдесят мільйонів доларів щомісяця. І е, боротьба йде виключно між цими п'ятьма гравцями, про які Ярослав Железняк зазначав, хто скільки виробить і як розподілиться ця квота. І між цими йде змагання. Потім йде там націнка, і хтось працює на зовнішні ринки, на контрабанду, хтось на внутрішній, е, на внутрішній ринок. Це просто для того, щоб хто не знає е, цих цифр, щоб уявили просто масштаб і суми грошей, які обертаються на цьому ринку. Тому вистачає грошей корумпувати всіх і закривати очі всіх. А по темі цього кейсу про роздрібну торгівлю. От я в січні був долучений до дослідження київських кіосків, і було з'ясовано, що шістдесят сім відсотків київських мафів, які продають сигарети, продають їх або взагалі за готівку і не мають навіть ер ер о ліцензії на роботу, або видають підроблені чеки. Лише тридцять три відсотки видають фіскальний чек, який пробивається в базі податкової.
І це такий замкнутий цикл вже сформований у нас, друзі. Є нелегальні виробництва, є нелегальні кіоски, є групи контрабанди, які займаються експортом цих самих сигарет вже в Європу, скидають їх там на ринку. Навіть по Києву та статистика, яку я опублікував і яку я озвучив, шістдесят сім відсотків кіосків не видають фіскальний чек або видають, видають підробний чек. І ця ситуація лише погіршується. От статистика використання касових апаратів при продажі сигарет, вона знижується. Тобто все менше і менше підприємців видають чеки і сплачують податки з продажу сигарет. Тобто ми несемось в якусь, в якусь прірву, ми вже там, вже європейські ЗМІ про це пишуть, не наші, польські ЗМІ. А потім ці газети, от газету «Виборчу», можуть приносити на засідання Європарламенту і показувати, а ви впевнені, що ці люди нам потрібні в Є С? А ви впевнені, що вони готові грати по європейських правилах? А ви впевнені, що там демократія? Подивіться, подивіться, вони самі себе обкрадають навіть в умовах війни.
Всі усвідомили, що держава чітко розуміє, де проблема, фамілії, прізвища, бенефіціари цих проблем. І єдина ем, перешкода, яка не дає нам можливість зібрати додатково в бюджет двадцять три мільярди і направити їх з кармана злочинців в бюджет України, а саме на армію, це повна відсутність політичного бажання правоохоронних органів, БЕБу і всіх інших. Я не знаю, там, хто дзвонить, там, які смотрящі, там, Іван Іванович і всі інші, ну, ви їх кра- краще знаєте. Але, ну, факт, от він такий.
Ну, ось така в нас, друзі, вийшла історія. Продовжуємо слідкувати за цим ринком. Нам правоохоронці і члени комітету обіцяють, що впродовж кількох місяців буде наведений на ньому лад. Я думаю, що ми побачимо це в статистиці. І, ну, все ж таки чекаємо від ну, того самого БЕБ, від інших структур якоїсь реакції на ті факти, які ми з вами виявляємо, на ті експертизи. Може, нарешті хтось вже знайде в собі сили назвати, хто в Україні виробляє ці сигарети і хто краде у армії двадцять три мільярди гривень. Ділимося цим відео. До зустрічі, друзі.